Всім привіт! Мене звать Калінін Володимир, і я вам розкажу, що таке фізичні процеси у життєдіяльності організмів та на які процеси їх поділяють. Приємного перегляду! Фізичні процеси у життєдіяльності організмів включають такі явища, як метаболізм, дихання, теплообмін, рух та інші. Ці процеси забезпечують життєво важливі функції, такі як забезпечення енергії, обмін речовин та підтримання сталості внутрішнього середовища організму. Розглянемо для початку метаболізм. Метаболізм – це сукупність хімічних реакцій в організмі, спрямованих на обмін речовин для забезпечення енергії та підтримання життєдіяльності клітин. Він включає дві основні фази – анаболізм, під час якої клітини організму використовують енергію для синтезу біомолекул з менших та простіших молекул, та катаболізм, під час якої клітини розкладають складні молекули на менші, звільняючи енергію. Метаболізм дозволяє організмам отримувати енергію з їжі, використовувати її для росту, розвитку та утримання життєво важливих функцій. Тепер поговоримо про теплообмін. Теплообмін у людей відбувається через декілька механізмів. Один із основних – це терморегуляція, яка включає потовиділення, радіація, кондукцію та конвекцію. Людське тіло реагує на зміни температури оточуючого середовища, зберігаючи сталу температуру тіла. Треба запам'ятати, що потовиділення – це вивід тепла через пару, яка утворюється на шкірі під впливом тепла. Кондукція у свій час передає тепло через прямий контакт тіла з холодшим об'єктом. А конвекція – через переміщення рідин або газів, які переносять тепло від тіла. Ці механізми разом дозволяють організму зберігати оптимальну температуру для нормального функціонування клітин та органів. Немаловажним фізичним процесом є дихання. Дихання – це процес обміну газів між організмом і зовнішнім середовищем. Основні етапи дихання включають вдихання та видихання. Як відбувається газообмін в легенях? При вдиханні кисень з повітря попадає в альвеоли, а з них кисень переходить у кров, а вуглекислий газ навпаки. Кров переносить кисень до тканин, а вуглекислий газ назад до легень, і під час вдихання дозволяє вуглекислому газу, який утворився внаслідок окиснення, покинути легені та повернутися на зовнішнє повітря. Дихання не лише забезпечує організм киснем, необхідним для клітин, але й допомагає виводити вуглекислий газ, який є продуктом обміну речовин в клітинах. На цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалась моя робота. Всім щастя і мирного неба над головою. Нехай щастить!